Оце апаратик до нас залетів. Гляньте, Дастерочок, чотирнадцятий рік, двісті три пробіга рідно, на повному приводі, з якими молдингами. Погнали бігом дивитися, щоб телефон не сів. Апаратик, дивіться, не скольчиків, нічого, вообще, блін.
В такому стані я перший раз бачу Дастера з Швейцарії.
Гляньте, чотири стеклоподйомничка, блін.
Глянь салон.
Підключаємий привід, клімат. Чи то кондьор, кондьор.
Кондьор.
Релінги які мощні. З цього боку. Ну, красуня просто.
Просто бомба, глянь стан. Вообще, арочки, ніде не ржавчинки, нічого.
Фаркопчик присутній. Дивіться, не побите, нічого тут.
Подніми коврика. Глянь стан. Тут ніхто нічого не возив ніколи.
Тут ніхто нічого не возив. Повноцінне колесо. Так, з цього боку. Ну що?
Газик поставили і поїхали, погнали.
З цієї машини хочеться взяти цигар, е, оцю босячку, розовики вдіть і погнать.
<laughs> А ну, відкривай капота скоріш. Ох і красуня. Ось цим обвесом вона класна, скажи, Серий.
Вообще бомба. Та вообще тачка, вообще класна машина.
Зовсім інша машина.
Вона хоч така, типа, як бубон. А, тут дивіться, даже
Ох, нічого собі.
стоечка, да, яка? Мотор, моторчик шепче просто.
На Мазді такого немає. Нічого не милося. Чи милося?
Конечно, милося. Ми все тут, ну, під капоткою ми вимиваємо, щоб красиво було. Чи як должно бути?
Ну да.
Так, доставка в любе місто України.
Саме головне, ця машина продається як для фермерів по безналу з П Д В.
А, да, по безналу, без П Д В, в лізинг,
І міняємо на зерно, на семечку, на, на кукурузу, на все, що хочеш.
на все. Короче, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування. Доставочка, все в нас є. Сподобався даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, будемо раді вам його под-, этот, продати. <laughs>